Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, Божого благословення вам, вашим рідним та близьким. Сьогодні нам важливо людям будувати своє життя на Слові Божому, на основі пророків, на основі апостолів, які були в цьому світі, є в цьому світі, які несли нам Боже Слово для того, щоб ми були дітьми Божими, для того, щоб ми отримали спасіння, для того, щоб ми вірили в єдиного Бога, для того, щоб ми були дітьми Божими. І тому важливо слухати тих людей, тих людей, які мають помазання від Бога, ті, які мають результати, які служать Богу, які вивчають Слово, які проповідують Його Слово, які допомагають іншим і дають це Слово кожного дня для того, щоб в нашому житті було спасіння. Амінь.